Хліб наш насущний представляє щоденне християнське читання.
Використовуйте те, що дав Бог. Вихід чотири два. І промовив до нього Господь: що то в руці твоїй? Ратуша Брізбена в Австралії стала яскравим проєктом тисяча дев'ятсот двадцятих років. Білі сходи були оздоблені мармуром з того самого кар'єру, в якому Мікеланджело брав матеріал для скульптури Давида. Вежа нагадувала Венеціанський собор Святого Марка, а мідний купол був найбільшим у південній півкулі. Будівельники планували, що верхівку вежі прикрашатиме масивний ангел миру, але виникла проблема – не вистачило грошей. На допомогу прийшов сантехнік Фред Джонсон. Він використав туалетний бачок, старий ліхтарний стовп і шматки металобрухту, щоб виготовити культову кулю, яка вінчає вежу вже майже сто років. Ми також можемо долучитися до Божої справи, маючи те, що маємо, велике чи мале. Коли Бог повелів Мойсею вивести Ізраїль з Єгипту, той відповів: «Та ж вони не послухають голосу мого». Тоді Господь запитав його: «Що то в руці твоїй?» Мойсей тримав у руці звичайну палицю. Бог сказав йому кинути цю палицю на землю, і вона стала вужем. Потім він наказав Мойсею взяти змію, і вона знову перетворилася на палицю. Бог пояснив Мойсею, що все, що йому потрібно було робити, це взяти палицю і довіритись йому, а все інше він зробить сам. Дивовижно, що Бог використає цю палицю в руці Мойсея, щоб врятувати Ізраїль від єгиптян. Те, що ми маємо, може здаватися нам не таким вже й великим, але з Богом того, що в нас є, буде цілком достатньо. Він бере наші звичайні ресурси і використовує їх для своєї праці. Що незначне ви можете використати для Бога? Чому в цьому є важливою ваша довіра Йому? Помолимось. Дорогий Боже, віддаю Тобі все, що маю. Амінь. Матеріал надано служінням «Хліб наш насущний».